Слухай, я закохався. Ой, та годі, в кого? Та у Марічку. Так ви ж щойно вчора першого разу гуляли. Та ні, ти зрозумій, вона ідеал. Ай, та ну. Коротше, провів я її до під'їзду. Стоїмо, вона мене на чай запрошує. Ну, типу, дома нікого немає. А я впираюсь, кажу, що на роботу завтра. Ну і вона мені каже: ой, та ти не соромся, в мене також шкарпетки діряві. То як я міг після цього і не закохатись? А чи погоджуєтеся ви, Наталю, стати дружиною Олександра? Хе, ні, ну я тут у фаті і весільній сукні просто так прийшла постояти. Приходить даїшник додому весь злий. Слина на всі боки капає, каже доньці. Так, Катю, ану, показуй щоденник. Дочка відразу до мами. Матусю, допоможи. Тато злий, а у мене двійка з математики. Так, ось на тобі сотку, засунь її в щоденник. Ну, підходить дочка до батька, простягає йому щоденник, даїшник незворушно забирає гроші, суне до кишені. Фух, дякувати Богу, хоч дома все в порядку. А, писати курсову болючіше, ніж народити дитину. Хе, а ти коли-небудь народжував дитину? Ай, та ні. Але жінки іноді кажуть, давай заведемо іще одну. Але жоден студент не каже, ай, та напишу но я іще одну курсову. А той, хто подарував коханому чоловікові бритву і шкарпетки, ризикує отримати у відповідь епілятор і колготки. Дорогі вчителі, велика шана вам! Я не знаю, чи діти щось навчилися з того дистанційного навчання, але батьків, думаю, ви точно підтягнули. Москалі помирають в Україні на годину раніше, ніж вдома. Він о 12:00 виїхав і тут об 11:40 здох. Це ж прямий портал у пекло.